Я сподіваюся, в принципі, і глядачам, ті, які долучаються до нас сьогодні в таку ранню пору, теж сподобається все те, що сьогодні ми тут для вас робимо. Шановні друзі, представлюсь я, мене звати Володимир Дидик, і це до нас долучаються до нас. Є чомусь у мене передчуття, що все-таки хтось сьогодні удар який! Феноменальний м'яч у виконанні команди ФК «Універсум». Забиває. Результаті через те, що Таргонського, зокрема, сьогодні немає. Все-таки він один із лідерів команди КОП. Це, можливо, десь якась така комбінація хороша від команди «Уномас».
В першу чергу заслуга команди Уномасу, що провели таку атаку. Все було проведено швидко. Відкривання гравців, добігання на дальню штангу, плюс майстерне завершення. Але якби гравці Копи зіграли трошки краще в обороні, краще перекрили зони і добігали до своїх.
Бажає якнайкращого результату. Асатрян зараз з м'ячем. Команда Копа контролює сферу. Саламаха просувається вперед.
Має підсказки. І за рахунок того багато переміщень Уномасу, вони постійно виходять на...
Не залишає. Копа дійсно після першої частини зустрічі виглядає максимально непереконливо. Ну і сподіваємося, що у другій частині цього поєдинку, так, цього двобою, все-таки трішки Копа підопічні Павла Костюка додадуть в актив.
Перший тайм склався, скажімо, для команди Копа не зовсім вдало. Гра йде в одні ворота, взагалі
Свій шанс не реалізовує. Павло Костюк, номер 2 команди Копа, номер 98 Юрій.
сон не бере.
<laughs> Ти себе слухай, вже списує. Думку, 10 колективів – це якраз такий найбільш оптимальний формат для змагань Суперліги, так?
Ну, звичайно, всі кажуть,
Останнім часом проводять свої матчі, розуміємо, через які причини. Так, я перш за все тут на Сокіл свою увагу акцентую. Під час ефіру з тобою на Львівській хвилі на чистому часі так говорили про це. По Соколу далі, як так розумію, рішення особливо.
З цього приводу.
Ну, насправді там вроді якесь мінімальне рішення є, що вони там оштрафували на даному етапі розвитку футзалу в Україні мінус одну команду екстраліги. Це
Додавати штучно команди, так, та? Але мені <laughs> здається, і штучно зберігати колективи.
Екстраліги це за дуже.
Різна історія, але ну, просто в такому разі, якщо Сокіл не так жорстко
Кажу, тут я навіть не знаю, що
досі залишається чинним, так, 4-0 попереду Уномас у протистоянні із Копою. Але чи не здається тобі, що, можливо, десь трішечки темп у другому таймі у нас знизився? Зараз дійсно, я думаю, буде шквал емоцій. Думаю, зараз і в наступному поєдинку, як тільки розпочинатиметься матч між командами NG Metal та Nice Guys, ми почуємо емоції з роздягальні команди Уномас. Так, це дійсно історично. Команду, яка буде відставати у рахунку трішки більше. Воз'єднання братів Михалюнь відбиває на теренах Львівщини набагато більше, ніж 116. Тобто там може бути цілковитий ажіотаж до завершення.
В них є своя команда зараз, яка виступає в іншій лізі, правда, і демонструє дуже-дуже хороший рівень, хороший прогрес.
І вчора снігових дітей у Galactic Football. Я думаю, ось цей от мультик дуже багато із
Оце сьогодні насправді Москвін ризикує, але...
Олександр Дудаш, наставник команди Євген Москвін.
Склад команди NG Metal. Тарас Абрамчук третій, Олег Гасюк шостий, Василь
Потрібно, щоб <laughs> усі інші суперники втрачали бали. Каже, хочу, щоб всі в нічию зіграли сьогодні.
Мирова, щоб куражитись.
Демонструвати свій величезний такий от рівень майстерності.
Який момент? Я думаю, що Когут бачив м'яч. Ми бачимо порожній. Nice Guys, Nice Guys повертається в гру з п'ятим польовим. На перемогу грають сьогодні. Неймовірний ажіотаж, десь рівень такий екстраліги, я скажу. Величезна кількість людей, навіть Nice Guys, звичайно ж. Іванишин.
Ну, я тобі хочу сказати, якщо не заб'є Nice Guys, то до завершення матчу так і будуть діяти у меншості металісти.
Та.
Ось це розв'язка, це просто бомба.
Розв'язка. Позитивно цей рік, адже трохи неякісно він складається для них. Це саме стосується і команди Київсинергія. Давайте до складів. І саме склад Мостиська. Зараз я команду Мостиська назву. Роман Паук перший, Андрій Шагало 27-й, Андрій Матас 10-й, Артур 20. Епізод, де вміє корпусом відтіснити суперника. Серняк гри. Серняк свалив. Це якраз зараз пояснив Володимир Болізюк.